Дитячий одяг Primark, огляд коробочки на 20 кг. Подивіться, яка красота, милота, дуже ніжна та класна. Ось така йде обманочка, жилеточка та сорочка, лосинки. Так, теплесенькі спортивні штанішки, худі. Ось така теплесенька кофточка. Далі такі йдуть класні, теплесенькі, м'якесенькі. 7-8, 6-7. Класненька така моделька, оверсайз. Ось такий регланчик, костюмчик. Ось такі теплесенькі штанішки. Худі. Ну, такі класні на замочку, вітровочки такі термо. Класна така худі баєчка. Така термо. Далі ось таке йде термо на кожушку. Спортивні, теплесенькі лосинки на кожушку. Так, штанішки йдуть на баєчці. Ось такі класні, широкий крій, дуже класний м'якенький трикотаж, якісний, спортивні штанці, лосинки. Ось яка красота, дивіться. Світшотик, спідничка, худі, світшотик. Ось такі котонові штанішки, лосинки. Так, тут у нас що йде? Костюмчик, баєчка. Такі котонові, такі також котонові, різний вік. Класно, що в повторах іде різний вік. Так, спортивненькі, баєчка, регланчик, лосинки. Така класна м'якесенька кофточка, спортивні також баєчка. Ось такі класні штанішки, баєчка, світшот, баєчка. Ось така гарна сукня. Дивіться, також йде в різних розмірах. Костюмчик, також баєчка, спортивні штанішки, лосинки, також лосинки, ось така класна під замшу спідничка, лосинки, футболочка базова, такі класні котонові, худі, костюмчик класний, дивіться, який трикотажненький, м'якенький, тепленький.
Спортивні. Також такі штанішки йдуть, широкий крій. Знову штанішки на баєчці. Так, тут іде білизна, шапочка, реглан, лосинки, базові футболочки, натільні. Ось така класна кофточка, баєчка, футболочка, лосинки, регланчик, знову регланчик. Оце костюм, дивіться, який класний, модненький. Кофточка така укорочена і штанішки такі широкі крій в рубчик. Худі баєчка, світшотик, класні такі теплесенькі штанішки, шкарпеточки, базова футболочка, лосинки, ось така футболочка, піжамка, світшот, худі-байка. Ой, класні які штани, лосини, все йде теплесеньке. Лосинки термо. Тут у нас що йдуть? Чоловічки. Ось такі йдуть на довгий рукавчик. Чоловічки, лосинки, маєчка, тут йде вже натільна, тут маєчка, тут йде термо, шапулечка. Що тут у нас іде? Піжамка, така новорічна, така водолазочка термо, такі штанішки широкі, крій теплесенькі, світшот теплесенький, маєчки, дивіться, які гарні, кольорові, 100% котон, ось така новорічна була така ж сама в повторі, тільки вони йдуть в різних розмірах. Ось такі теплесенькі. І ось тут у нас іде ще білизна, білизна, маєчки, білизна, шкарпеточки, папулечки, колготочки, рукавички і білизна.